Група аудиторів Д П НАЕК «Енергоатом» на чолі з директором департаменту системи управління дирекції з якості та управління перевірили дотримання Рівненської АЕС міжнародних стандартів ISO дев'ять тисяч один – система управління якістю, ISO чотирнадцять тисяч один – система екологічного управління та ISO сорок п'ять тисяч один – система управління охороною здоров'я та безпекою праці. Саме за цими трьома міжнародними стандартами Рівненська АЕС була сертифікована раніше. Згідно з програмою розглядалася низка напрямів діяльності електростанції, зокрема шести структурних підрозділів РАЕС, служби забезпечення якості, служби охорони навколишнього середовища, служби охорони праці, управління виробничо-технічної комплектації, договірного управління та управління капітального будівництва. Під час аудиту фахівці впродовж двох днів вивчали виробничу документацію, спілкувалися з атомниками на їхніх робочих місцях.
Відбувається плановий аудит інтегрованої системи управління. Ми ставимося до таких аудитів як можливість для покращення, можливість для розвитку. Це погляд із сторони, коли приїжджають колеги і розповідають, що може бути поліпшено, і дають свій зворотній зв'язок щодо того, що вони побачили там в наших документах, системоутворюючих по цих трьох напрямках.
Результати перевірки будуть опрацьовані у компанії, остаточний звіт буде надано згодом. За попередніми висновками, на електростанції не виявлено невідповідностей вимогам стандартів ІСО. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».